Доброго дня, друзі, колеги по цеху. Щось давно у нас на моєму каналі не було розіграшу подарунків. Як ви гадаєте, пора вже з цим якось вирішувати питання. Тому сьогодні будемо розігрувати м- подарунок від мене. Не буде мілочитися, сразу скажу. Подарунок буде шпаклівка, двохкілограмова баночка, все як положено. Буквально за маленьку-маленьку услугу від вас. <laughs> За яку зараз узнаємо. Приїду на гараж і все детально вам розкажу. Дивіться, ось така шпакльовочка у нас. Шпакльовочка Soft Extra. М, Простими словами скажу, що це між універсалкою і фінішною шпакльовкою, така консистенція в неї, якби м, як сметанка, тільки може бути трошки густіша, да? От трошки густіша. В принципі, як і навалить можна немножко, так і протягнути резиновим шпателем.
Закрыли с турками бизнес.
Poza tym ciężko jest pracować, jak za każdym razem jest inna cena.
Но это такие, ну,
Ну, были во Франкфурте, выставлялись сейчас турки.
трудно, трудно с ними. Так вроде нормальные люди, ну, приезжают. Краски. Ну, как бы, я когда-то начинал как директор э, э, такой фирмы небольшой, которая делала столярку. Еще в те, после Советского Союза. И оно осталось где-то там в памяти.
От іменно цю шпакльовочку я готовий відправити любому із вас. Е, умови зараз розкажу. <laughs> Значить, дивіться, що для цього треба. В принципі, е- якщо розібратись, це минута вашого времени. Зараз по закінченню цього відео ви просто вмикаєте свій телефон і знімаєте просто відгук е, за матеріал той чи інший, який ви брали в мене. От, допустим, чи то про лак, чи то про шпаклівку, чи то про ґрунт якийсь, чи наповнювач, чи що, ну, в общем, неважно, про цей матеріал. Розказали своїми словами, допустим, якщо він вам понравився, чим понравився, ну, такого плана, да? Якщо не понравився, соответственно, чим не понравився, да? От, і ми зробимо так, е, ну, зробимо по-чесному, щоб було е, прозоро, скажімо так. Допустим, завтра я виходжу в ефір, всі ті люди, які пришлють мені відеозвіт, я запишу е, кожного номер телефону, виріжу цей кожний, ну, поріжу, да, там на клаптики кожний телефон. Перевер... ну, розложу на столі, все це в прямому ефірі. І просто рандомно візьму любий із них. От, візьму любий із них, чий буде номер телефона, тому відправлю оцю шпаклівку. Тобто все просто.
Як на мене, елементарна. І зразу скажу, я не граюся не кілограмову, там, не якусь там дійсно цінна така річ. І на сьогоднішній день Soft Extra один і вісім кілограм коштує у мене триста сімдесят гривень. Я готовий відправити вам в подарунок від себе просто за відеозвіт. Тому, друзі, друзі, кому е, інтересний, інтересна така е, тема, будь ласка, знімайте відео, хто брав у мене матеріали. Жду. Номер телефона буде, ось він, цей номер телефона мій. Будь ласка, сюди. Тут є Viber, є Telegram. Якщо ви прийшли це в Telegram, це буде взагалі шикарно. Буде качество просто е, трошки лучше, да? Не обов'язково показувати там деталь, ждать, коли ви там. Давайте сьогодні все це зробимо, не будемо затягувати. Просто своїми словами себе зняли, розказали, там, я там брав шпаклівку, там, чи там брав ґрунт, мені понравився оцим, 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 оцим. Там, примір, да, ну. Все, відзняли, відправили, мені і кончилося. <laughs> І ми рандомно зараз вместе з вами в прямому ефірі виберемо. І все. Все просто максимально. Я зі своєї сторони відправлю таку шпаклівку один і вісім кілограм Soft Extra від фірми Мультифулер. Е, якщо у нас, в принципі, получиться все це діло зробити, я думаю, по-любому получиться сто відсотків. Надалі ми теж будемо розігрувати якісь позиції по цьому матеріалу. Того чи іншого. Ну, будемо дивитись. Ну що ж, жду ваших відео. І завтра відошлю цю баночку шпаклівки одному із вас. Ну і саме основне, яке я забув сказати вам. Всі ці відео, прислані вами, будуть обов'язково опубліковані в соцмережах. Чому? Тому що здебільшого багато малярів, які заходять на мій канал, дивляться мене, вони мене багато хто не знають. От. Не знають, що я цим займаюся давно, не знають, що я його тестую. От. Вони думають, що я як менеджер по продажах. Тому ваші е, відгуки дуже важливі, щоб другі маляра побачили, що м- збоку, да? Не з моєї точки зору, а іменно від вас, про той чи інший матеріал. І будь-яка інформація. В случаї це буде, е, я не думаю, ну в случаї, да, буде, що не сильно хороша інформація, ми всю опублікуємо. Всю конкретно, всі відгуки, які будуть відзняті, я всі опублікую. Ну, на цьому, в принципі, можна закінчувати відео. Жду ваших повідомлень у себе в телеграм-каналі. Ну, або в вайбері, якщо немає вже телеграм-каналу. Бувайте здорові!